Я не знаю, до куди я дострілюю на Bishop. Зараз піду, піду перевіряти. Ага, я дострілюю, ясно. Мені навпаки треба ближче їхати. Давай, задимка, їдь уже. На Bishop так не вийде, це ж демоверсія, блін, цього артоконя. Мікроверсія артоконя, я б сказав би. Тихо, малий, не очкуй, все буде добре. Зараз батько приїде в позицію якусь, зільється. <laughs> Карта маленька, та я знаю. О, лясу причафів. Сектор маленький обстрілу тут. Ой, я перекидую його, йо-моє. Ця мілюзга його перекидає. Беньк. Анатолій не грає в зводики, sorry. Я боюсь, щоб мене цей не засвітив суперчаф. Його обзору то вистачить. Так то. О! О-о-о-о-о! Це ціль для мене. <laughs> На весь бій мені вистачить цього ХП. Як снаряд прикольно летить. <laughs> Мала така срань дрібна. Івана я прокину чи ні? Дякую еквілібріум за подаруночки. Точніше не Івана, а ялинку. Ять, не влучу. Він буде тут танкувати, ні? Чи не буде? О, тут їде якась біда. Це що таке? Веліант, він повільний, ні? О, на катку. Ні, не на катку. <laughs> Я не знаю, як на цій біді стрілять. Тільки по стоячим хіба. В ангар, добре, їдемо наліво. Цікаво, я перекидаю звідси пацанів чи ні? ВКшку, наприклад. О, перекидаю. Пацан. Тобі габела. Я тебе побачу. Бем. Бем. <laughs> Мала срань. Просто не з'їм так понадкушую, оце про цю арту. І про ФВшку, мабуть. На ще. Було б жорстко пробити його. Але це сильний танчик на своєму рівні, ця ВКшка ця. Ой-ой-ой-ой. На катку. Якщо в нього нема ремки, я його просто не відпущу з катка. Нема ремки. Ай свічусь, ай свічусь, ай-яй-яй-яй. Вибачте, пробачте, дядько, то не я. Мене зліва засвітили. Ну все, гаплик, я відпустив з катка чувака. Ау! Задимка, йди в баню.
Привіт, Ольга. І тобі гарного вечора. Мене світить цей пазік. Я не можу звідси стріляти, бо мене блайндить ще якась біда. Чи можу я звідси стріляти? Дай проїхати, не будь пісюном. Ні, звідси я вже не можу, мені треба далі від'їжджати. Мене... Мені заважає тупо цей. А, все, забрали М сорок, добре. Мені сюди потрібно прокидуватись. Ти по мені стріляв. Чи точніше ти мене світив, лови. На! чотириста п'ятдесят, ніфіга собі! Оце то альфа п'ятого левела. <laughs> Жесть. На ще. Не влучив. Де, хто б знав, що так буду угорати з п'ятого левела. Погано два. Ну, окей. чотириста п'ятдесят або два. Піде. Сплеша тут тупо нема. Ой, прямий. Норм. Та да. Нема, він усе поламав, я, я провтикав, поламав заборчик тут. чотириста п'ятдесят, ну це жорстко чотириста п'ятдесят, як на таку арту. А сюди я не прокину. Ні, нема шансів. Давай далі, тоді сюди тримати зведення. Направо на СМВ переведусь потім. Нема. Все, СМВ поїхала, давай направо. Там ще тисяча хп, там ще. Стрілять, не перестрілять. Давай так. На! Слухай, я на десятці так не навалю, як на цій малій біді. Ой, жесть. Ну все, далі я вже не зможу стріляти зараз по ній. Т сто п'ятдесят мусить розбирати. Брав три мітки, це на своєму рівні. Там ще лівша, ну. Ну, лівші в мене нема, на жаль. А от Bishop прям боляче кусається. Тут хтось стоїть. А я не докидаю сюди. Блін, тільки сюди максимум. Ні, щоб прокидувати далі, треба ще далі стоять. Лови. Ну ні, в ангар. Буньк. За димку хотілося б постріляти, вона мене блайндила. Арту третього левела у мене є, але таке я вже не буду катати. Вже аж на такий пісок я не піду. Ні, це вже без мене. Мене на арту третього левела крайній цінник на бої. Я там деякі якісь покупляв ці колекційні. Не пам'ятаю, як вони називаються. Веспа точно була і ще там якісь. Четверті левели я там якісь покупляв. Але ж на таких низеньких рівнях я грати не хочу. Ну, вже вибачте, вже для мене буде перебір. За просто так не хо.
В ангар. Все, розвалили. <laughs> Півтори тисячі дамагу дав, йоптать. Я на десятках не кожен бій даю стільки. Лол. Малявка така. Забр... <laughs> Ні. Спокуса, звичайно, добра, але ні, дякую. Don't know. Важко підкупити, я ти думав. Я не така, я так просто не ведусь. М, що М, Ольга? Що він робить на Е двадцять п'ять своїй? Я ж його тут не прокину, куди він їде. Чи прокину? О, прокину, стопе. Що він робить? Стань на місці та здихай, як Е двадцять п'ять. О! О, конкурент. На. На! <laughs> Забрали конкурента. Мінус арта плюс мораль. Притвага. Майстер, та я не думаю. Хіба може, якщо виграємо, але три фраги, ну, можливо. Я не думаю, що ми Е двадцять п'яту задимку перестріляємо просто, от в чому прикол. Нема кому їх перестрілювати, вони занадто сильні машини. Е двадцять п'ята проти п'ятих левелів, я взагалі не знаю, як вони програють, вони мали би нас розносити в нуліну. Ну, я не перекидую, мені потрібно зовсім жорстко. Вони має, вона має зараз назад здавати, я думаю. На тобі, хлопче. Добре. Я б на місці двадцять п'ятої вже їхав би з правого флангу. За спини вже виїжджав би. Захоплення встав. Ну він не візьме базу, його буде артовод лупить по ка де. Що він робить? Зовсім дурачок. Прямий. Угу, угу, як не передбачувано, стоїть задимка. Єшка поїхала через право вже. Нема, переїхав. Єшка поїхала вже направо. Труп рухається. Він тут десь стоїть. Очко є двадцять п'яту, але ну я не маю кращого місця, звідки ще стріляти на даний час. А, він тут. Ну я нормально його так роздамажив, слухай. Давай розвернемося, будемо Е двадцять п'яту зустрічати. Вона тут, по-любому.
Супротивник гриль самознищився. Хе. Слабак. Як же воювати до останнього? Улюблена карта. Ну таке. Не забуваємо лайчики прожать на ютубчику. Всім дуже вдячний буду за лайчики. Нехай би на захоплення хтось встав. І двадцять п'ять ти наді мною стоїть. О, це, це дуже добре, що я його зачекав рентгеном. Він не зможе тут так на халяву кататися. Тепер ми знаємо, де він. До речі, Штур Еміль може його одною тичкою знести. Я поїду в атаку. Я поїду його об'їду. Або він на мене вийде. Є. Хорош. Може я встигну Еміля взвод? Ні, не встигну. Ну хорош, може майстра дадуть. тисяча дев'ятсот дамажки тупо, видимої. Прикольненько. А ну. Чи буде замало на три фраги і стільки дамагу? Ля, майстер і основний калібр. дві тисячі чотириста дамагу. Е, ця. Коса смерті. <laughs> Хорош. Просто трьох підряд забрав. Я тупо в топі буду, ну. Перестріляв всіх. <laughs> Дрібна імба, блін. Лайчик за хороший бій.